Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. Покажу комбайни, які маємо на площадці на сьогоднішній день в наявності. Ось такий johndeere дев'ятсот п'ятдесят два з дуже малим напрацюванням в районі тисячі мотогодин. Далі ось такий сто вісімдесят шостий Massey. Цей взагалі має сімсот мотогодин, комбайн як, як новий. Ось такого привезли домінатора шістдесят вісім ес. Напрацювання тисяча шістсот мотогодин. Ось такі п'ятсот вісімдесят два. Вони взагалі комбайни як нові. Цей без кабіни, цей з кабіною. Та маємо ось такого John Deere одинадцять п'ятдесят п'ять, тисяча шістсот рідних мотогодин в комбайна. Очікуємо жатку. В подальшому буду знімати детальніші огляди. Комбайни